Добрий день, шановні друзі. Як вам відомо, міський голова міста Тростянець Юрій Бова на початку російського вторгнення ганебно втік з міста навіть поза межі Сумської області. Так от, з метою того, щоб виправдати якось свої дії, він постійно розповідає про те, що його нібито мали вбити. Ну, і, відповідно, він змушений дискредитувати своїх політичних опонентів, тих, які залишилися на цій території. Тому, власне, під час окупації міста Тростянець, коли цей боягуз і його спільники, зрадники втекли з міста, з метою виправдати свої дії вони розповсюджували фейкову інформацію стосовно розшуку деяких осіб, своїх політичних опонентів, колишніх і діючих, за нібито співпрацю з окупантами. Наприклад, мене, там, того ж Курпеля чи Василя Романіку, голову територіальної громади села Боромля, яка відмовилась приєднатись до Тростянецької громади. Таким чином, Юрій Бова вирішив використати війну у своїх власних цілях та позбутися своїх давніх опонентів, які не підкорялися його впливу або притягували його до відповідальності за кримінальні злочини чи за корупційні злочини і так далі. Таким чином, інформація, яка розповсюджувалась, вона була в подальшому спростована, за що я дуже дякую народному депутату Миколі Задорожньому. Це дійсно був вчинок, який, ну, не дивлячись дійсно на будь-які переконання, якщо інформація є недостовірною, він її перевірив і спросту... розповсюдив дійсно спростуванням. Так от, стосовно завідомо неправдивого повідомлення про злочин, мною було написано заяву про, до правоохоронних органів. Ясна справа, що при корупційних зв'язках Бови, прокуратури та поліції заява залишилась без розгляду. В результаті рішенням суду було зобов'язано за визнання бездіяльності прокурора, зобов'язано посадову, посадову особу прокуратури внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розслідування було доручено Анастасії Кисиленко, яка лише рік працює в правоохоронних органах і, ну так скажемо, м'яко кажучи, не являється особливо талановитою. В результаті, не за номером телефону, не за сторінками, які є на скріншотах, у мене, вибачте, не було можливості робити скріншоти, я не сидів у Фейсбуці, як це робив міський голова, сидячи в Гадячі з високошвидкісним інтернетом. Тому всі скріншоти не збереглися, але з тих скріншотів, які збереглися, в матеріалах кримінальної справи слідча не змогла ідентифікувати жодної особи, яка причетна до розповсюдження неправдивої інформації. І, відповідно, нікого не знайшли та не притягнули до відповідальності.
Справу було закрито, тобто логіка слідчого така: якщо ви не можете знайти злочинця, то справу треба закрити за відсутністю складу злочину. В результаті мною була подана скарга на постанову про закриття до відповідно Тростянецького суду, і суддя Щербаченка, яка допомогла Бові уникнути відповідальності під час розгляду справи за корупцію, дозволивши йому пропустивши близько тридцяти засідань суду без поважних причин, вона ж відмовила у задоволенні даної скарги, що було в результаті скасовано апеляційним судом. Апеляційний суд, уважно розглянувши всі доводи і розуміючи незаконність дій суда, прокуратури, поліції, скасував відповідну постанову про закриття та знову ж направив до Ахтирської прокуратури. Окремо хочу сказати про прокуратуру, тому що також відомо, що телефон, який був вказаний в даних листівках, які також розповсюджувалися, наскільки мені відомо, на блокпостах, він закріплений за черговою частиною райвідділку поліції, в якому залишалось лише, наскільки мені відомо, Кладько та ще й четверо чоловіків. Так от, не змогли встановити, кому належить телефон, не змогли підтвердити цього, не змогли розслідувати злочин, звісно, доручений слідчому Тростянецького райвідділку поліції, який є структурним підрозділом Ахтирського ер ве пе. Звісно, одні поліцейські проти інших не розслідуватимуть. Тому, друзі, ситуація, яка склалась, є такою, що протягом уже тривалого часу ведеться слідство, яке закривається, поновлюється через суди, але ж ті, кого покриває прокуратура і Нацполіція, по сьогоднішній день не притягнуті до відповідальності. Причини цього, причини, вірніше, їх неправдивого повідомлення про злочин дуже прості. Вони не можуть пояснити свою ганебну втечу, тому всіх, хто залишився на території, виконував певні доручення вищого керівництва, виконував функції іноді непритаманні для себе, як, наприклад, збір розвідувальних даних, вони намагаються очорнити і цим самим виправдати свою втечу, нібито всі, хто залишалися, як ви пам'ятаєте, міський голова заявив, сам втік і сказав, що всі мешканці там колаборанти і так далі. От, відповідно, на сьогоднішній день жодна з цих осіб, які розповсюджували ці відомості, не пішла і самостійно не зізналася. Якщо ж ви такі розповідаєте, що я здійснив які-то, сам мер на своїй страниці, сторінці розповсюджував інформацію, що наша група «Тростянець без обмежень» якась не така і так далі, то підіть, будь ласка, в поліцію або в прокуратуру і здійсніть зізнання в тому, що ви причетні до незаконного розшуку, який є саме в матеріалах кримінальної справи за статтею триста вісімдесят три. Або поліцейські Ахтирського ер ве пе, які приймали в цьому участь, будь ласка, підіть і зізнайтеся.
Бо всі ваші боягузливі ці розмови десь там за спиною у когось, щось там хтось шушукається. Але визнайте, будь ласка, свою причетність до об'явлення в розшук мене, і будемо з вами розбиратися по закону. <clears throat> Дуже дякуватиму будь-яким громадянам свідомим, які повідомлять будь-яку інформацію. Наприклад, там ж на блокпости хтось завозив ці листівки. По сьогоднішній день не знайшлася ні одна особа, яка б дійсно сказала: я це робив. І тому я буду вдячний за будь-яку інформацію стосовно того, хто розповсюджував, можливо, у когось є якісь скріншоти, можливо, у кого є якась інформація стосовно того, хто безпосередньо ці листівки друкував. Тобто, якщо можна, повідомте, хто являється першоджерелом. Зрозуміло, що все це робилося за замовленням міського голови Юрія Бови, але е, треба встановити конкретних фігурантів е, справи. Дякую за допомогу тим, хто зможе це здійснити. І пам'ятайте, що завтра в аналогічній ситуації ви можете також опинитись, і відносно вас розповсюдять неправдиві відомості, і понад півроку ви не зможете знайти жодної особи, яка причетна до цього, тому що їх покривають правоохоронці. Дякую за увагу, до побачення.